Голова Верховної Ради України Стефанчук нарешті відреагував на скандал, коли його перший заступник Олександр Корнієнко відмінив його ж, Стефанчука, розпорядження про відрядження Петра Порошенка за кордон. Відреагував він довгим та розлогим постом, <clears throat> докладно проаналізувавши, хто з, з депутатів скільки діб, годин та хвилин побував за кордоном та у яких країнах. Пост доволі пізнавальний, що свідчить, що його підлеглі, тобто підлеглі Стефанчука, сумлінно попрацювали, готуючи <clears throat> відповідну, відповідні довідки для шефа. Однак при цьому ряд моментів міжпарламентської діяльності виявились нез'ясованими, а деякі банально маніпулятив, банальним маніпулюванням фактами. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, мене звати Олександр Сирцов. І тут ми говоримо про основне, а зараз одна з таких тем, навколо яких закручується інтрига – міжнародна діяльність Верховної Ради України та скільки часу депутати бувають за кордоном і скільки часу вони повинні на це витрачати. <clears throat> Інтрига зумовлена ще й тим, що колишній президент України, а нині народний депутат Петро Порошенко обіцяє подати серію позовів проти посадовців Верховної Ради України, які не випустили його за кордон. Але одразу скажу, моєю метою не є ані виправдання Петра Порошенка, у нього для цього є адвокати, ані однозначний наїзд на Стефанчука. А для цього будемо спиратись винятково на факти, українське законодавство та здоровий глузд. І одразу погана новина для Стефанчука. Я розумію, що він не може знати всього українського законодавства, але мав би знати хоча б те, що стосується його безпосередньої діяльності. Ну, хоча б регламент Верховної Ради України, який був ухвалений ще його видатними, але не такими габаритними, як він, попередниками. <clears throat> А стаття сімдесят восьма регламенту Верховної Ради говорить, що, цитата, «розпорядження Голови Верховної Ради України можуть бути змінені, скасовані рішенням Верховної Ради України, прийнятим більшістю голос, голосів народних депутатів від конституційного складу». Кінець цитати. Тобто ніяких, <clears throat> ніякий Корнієнко, Безугла чи Юрій Бойко не можуть відмінити розпорядження Стефанчука. І навіть він сам його не може відмінити. І ніякий лист від ес бе у, який нібито надійшов <clears throat> на адресу Верховної Ради України, не грає ніякої ролі.
Якщо раптом ти, Стефанчук, виявив, що лоханувся з якимось розпорядженням, то будь добрий, знайди законний привід скликати цілу сесію Верховної Ради України, валяйся у депутатів в ногах, але доведи їм, що е, твоє ж розпорядження підмахнути тобою після вчорашнього чи з іншої причини, чи по недогляду, треба терміново відмінити. Зрештою, у тебе ж більшість, то в чому проблема? Ну а тепер перейдемо до самого поста Стефанчука, який вже у першому реченні почин... перше речення починає з маніпуляції. Мовляв, повернувся я з тої ж Європи, кілька днів не дивився єдиного марафону, і тут, цитата, національний ефір наповнився істеричним слоганом окремих народних депутатів щодо нібито свавільного обмеження їх у відрядженнях. Кінець цитати. І тут я уявив собі голосіння Наталії Мосійчук з обуренням в ефірі плюсів, що Петро Порошенко, її колишній біг-бос, не, не випустив його за кордон. Але стоп, Мосійчук – це вже давно плюси. Тобто це також і єдиний марафон, де про це так лише між словом згадали. Натомість орієнтованих на Петра Порошенка телеканалів давно, давно в національному телеефірі немає. То про що говорить Стефанчук? Але йдемо далі по фактах. А далі Стефанчук цитує Конституцію, статтю вісімдесят восьму, цитата, особа, яка представляє український парламент <clears throat> у міжнародних відносинах, є голова Верховної Ради України. Цитат, кінець цитати. А далі йде наступне, мовляв, депутат здійснює представницькі функції за погодженням із головою Верховної Ради. Це також е, за законом належиться. Але голова Верховної Ради за своїми первісними правами, і тут я вже йду, виходжу з почуття здорового глузду. Е, отже, голова Верховної Ради за своїми первісними правами є таким самим народним депутатом, як і інший народний депутат, депутат, якого я, приміром, обрав. Обирав, так? І він так само може тими ж депутатами бути відкликаний. Тобто він особа дуже тимчасова. І в випадку, коли у нас депутати Верховної Ради не досиджували свого повного терміну, є достатньо. Ну, Але е, у логіці Стефанчука виходить, що саме він є начальником, який може дозволити, дозволяти або забороняти іншим депутатам, які нічим йому не зобов'язані і яким він не є начальником, бо начальником йому є виборець, виїжджати або не виїжджати за кордон. <clears throat> Насправді Стефанчук маніпулює фактами, або точніше висмикує те, що йому вигідно. Бо є ще закон про статус народного депутата, а тут стаття сімнадцята говорить, що, цитата, народний депутат, який не має спеціальних повноважень на представництво Верховної Ради, має право вступати у відносини з посадовими особами і державними органами іноземних держав лише від свого імені. Кінець цитати. Тобто питання у повноваженнях, які має народний депутат, чи він представляє себе особисто, чи свою партію, чи Верховну Раду України. Але їхати за кордон він може. Ну, питання в повноваженнях. А так, хоч з угорським прем'єром, хоч з папою римським, він може зустрічатись. Ну, якщо вони його, звісно, захочуть з ним зустрітися. А далі Стефанчук починає бавитись цифрами. Мовляв, у розрахунку на одного депутата члени фракції «Європейська солідарність» побували за кордоном у відрядженнях більше, ніж в середньому це робили члени інших фракцій, зокрема «Слуг народу». Ну, образили їх. А Іванна Климпуш-Цинцадзе так та взагалі за кордону не вилазить. Цитата. За останніми даними, Іванна Климпуш-Цинцадзе була направлена у тридцять одне відрядження за межі України, у яких із шістсот сорока восьми днів повномасштабної війни пробуло у закордонних відрядженнях сто сімдесят два. Це то більше, аніж кожен четвертий день. Кінець цитати. А той факт, що вона є головою Євроінтеграційного комітету, тобто це зумовлено специфікою комітету, якось опускається Стефанчуком. Мовляв, мусить бути баланс. Інші депутати також мають право покататись за кордон. Тільки виникає питання. Зараз ми маємо складну ситуацію на польському та словацькому кордоні, де представники тамтешньої профспілки заблокували рух українських вантажівок. Ви щось про поїздки членів транспортного комітету Верховної Ради України до Польщі, аби якось вирішити це питання, чули? Ну, я особисто не чув. Чи з погодженням з головою Верховної Ради, чи без погодження. То до чого ці розмірковання про баланс поїздок, коли їздиться за необхідністю, а не за якоюсь квотою? Втім, хотів того Стефанчук чи ні, однак міжнародний результат його діянь та вибіркового випускання народних депутатів за кордон вже отримав свій цілком логічний наслідок. Речник угорського уряду Золтан Ковач Вже звинуватив Україну у недемократичності та й неготовності нашої країни до вступу до Є С. Цитата. «Угорщина не бажає брати участі у внутрішньополітичній боротьбі президента Зеленського», написав Ковач у мережі X. Такі новини та подібні політичні чистки – це ще один доказ, що Україна поки що не готова до членства в Європейському Союзі. Кінець цитати. І це Угорщина звинувачує нас у недемократичності. Однак основний аргумент пана Стефанчука пов'язаний з тим, що в Україні оголошено воєнний стан. Цитата. На жаль, окремі депутати розпочали певні маніпуляції та зловживання, чомусь вважаючи, що кожне їхнє бажання виїхати за кордон у період дії воєнного стану має бути безумовно схвалено керівництвом Ради без врахування мети, завдань та оцінки результатів цієї поїздки. І це породило навіть певний жанр заяви народних депутатів на відрядження. Однак закон про це говорить. Керівники органів державної влади та органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій усіх форм власності зобов'язані сприяти негайному прибуттю народних депутатів України на засідання Верховної Ради України та здійсненню їхніх повноважень. Тут кінець вже другої цитати. Ну окей, <clears throat> депутати прибули, а що далі? Закон е, про це не описує чітко. Натомість Стефанчук продовжує маніпуляції, розповідаючи про те, як депутати порушують умови виїзду за кордон. Мовляв, заявляють одну країну, а їдуть у, ще у дві-три. Чи, наприклад, затримуючись на невизначений, на невизначений час у відрядженні, чи зазначаючи неконкретну причину, як от покращення міжпарламентських відносин. Ну, не політику, тобто. Все це правильно, однак навіть тут Стефанчук примудряється маніпулювати. Тобто, не називаючи конкретних імен, імен депутатів, що, наприклад, загуляли у закордонному тур- турне. Натомість, коли йдеться про європейську солідарність, то тут одразу з'являються і прізвища, і те, що вони, на думку Стефанчука, порушили. Ні, коли ти вже називаєш одні імена, то будь добрий назвати й інші. Наприклад, про те, як депутат від «Слуги народу» на той ще час Микола Тищенко їздив у Таїланд на зустріч із виборцями. На пляжі, звичайно. Чи от зовсім інша інформація, чи от зовсім свіжа інформація про те, як депутат від О П З Ж Віталій Борт на місяць затримався в Угорщині. І, до речі, під час поїздки в цю країну зустрічався з одним із тамтешніх депутатів, якому заборонено в'їзд в Україну. Чи мав би згадати про закордонний відпочинок уже колишнього депутата від «Слуги народу» Юрія Арістова? Ну, як мінімум, міг би згадати про тих, інформація про закордонні е, поїздки вже потрапила у ЗМІ. І порахувати статистику, скільки порушень на одного депутата від окремої фракції допущено. А слабо?
А тепер про піар Порошенка. Як і кожна новина, інформація про угорську поїздку Порошенка забулась би на другий, максимум на третій день, ну, залежно від її результату. Тепер же будь-яка наступна закордонна поїздка його матиме особливий резонанс, навіть якщо він поїде у Ліхтенштейн чи в Сан-Марино. Більше того, судовий процес, а він буде, матиме чималий резонанс. Його обговорюватимуть не лише в Україні. А нам то потрібно. Підписуйтеся на мій канал, долучайтесь до числа спонсорів, напишіть свій, свій коментар. І все буде Україна. Дякую.